Я прийшов уже, не шукаючи роботу. У мене була пропозиція на те, там в певну компанію моїх друзів була вакансія поліграфолога, вони інвестиційна компанія, і тому їм зразу, тому вони мені запропонували, якщо я не проти піти повчитись і працювати у них. Тобто я йшов на готове місце, мені треба була кваліфікація. Я за професією інженер-механік нафтогазової технологічної галузі. Я пережив просто цю професію. На той час я зрозумів, що це дуже великі фізичні і емоційні навантаження, а заробітна плата не зовсім підходила під мої сподівання. Тому я прийняв рішення поміняти род діяльності, рід діяльності на поліграфолога. Ігор зі мною займався на протязі чотирьох місяців індивідуально і потім на протязі дотепер усього часу, якщо мені необхідна була якась консультація, перевірка, коригування, він завжди особисто допомагав мені. Попередня робота – це була вузькоспеціалізована робота, яка, ну, не дозволяла виходити за якісь рамки. В цій роботі, в цій професії є також рамки, але вони більш розмиті, і ти можеш себе реалізувати як в одній методиці, попробувати іншу методику, що, якщо воно позитивно впливає на результати, на твою роботу і на відношення там твого керівника особисто до твоїх висновків. Я вже працюю сам на себе. Бідних поліграфологів не буває. Зарплати сягають і по сім, і по десять тисяч доларів. Ця професія, я в ній бачу і в майбутньому дуже великий попит і актуальність.